Так, тема називається «Немовля, раб чи воїн, хто ти?». І сьогодні ми проговоримо про декілька, а саме 7 таких людей або категорій, до яких ми можемо себе прирівняти і в яких ми можемо себе відносити. Сьогодні з Божою допомогою ми поговоримо про частину, бо це дуже така обширна тема. Поговоримо про частину цих людей і давайте в цій проповіді ми проаналізуємо себе, на якому я стані, де я знаходжусь і в якому я знаходжусь моменті. Перше – це немовля. В Біблії ми зустрічаємо, що було сказано про немовля, про те, що Ісус Христос, Він родився, Він прийшов. Але саме цікаво, про що ще каже Писання, про першу категорію немовлят. В 1 Коринтян посланні, 3 розділ, 1 вірш, апостол Павло каже такі слова: «І я не міг розмовляти з вами, браття, як з духовними, але як із тілесними, як з немовлятами у Христі». Сьогодні ми будемо говорити про духовне, про те, що ми можемо бути немовлятами в духовному житті. Давайте подивимось, хто є немовлята. Проаналізуємо такі, знаєте, як ознаки немовлят. Немовляти, вони не можуть їсти тверду їжу, так? Не можуть вони їсти. Вони не можуть брати на себе відповідальність. Ну, якби я сьогодні своїй доньці сказав, завтра ти розповідаєш віршик, вона б не розповіла. Тому що вона не може нести відповідальність. Також немовлята вони потребують у піклуванні та захисту. Є ще багато інших ознак про немовлят, які ми можемо сказати, їх охарактеризувати, але я вивів такі три основні. І давайте поговоримо про духовне. Є духовні немовлята. Духовні немовлята, вони не можуть їсти тверду їжу. Духовні немовлята, вони не можуть слухати такі проповіді, для них потрібні проповіді простіше. Вони не можуть сконцентрувати свою увагу на те, що кажуть. Чому? Для них це не цікаво, для них це дуже, знаєте, таке високі моменти. І вони завжди відволікаються. Вони завжди відволікаються. Якщо ми беремо більш дорослу людину, вона може сконцентрувати свою увагу на проповіді, на те, що кажеться, і вона слухає. Немовля так не можуть. Вони відволікаються, їм не цікаво, їхні думки літають, їм хочеться одне – поїсти, поспати і додому.
Прийшли, посиділи і пішли додому. І скажу так, погано бути немовлятами чи не погано бути немовлятами? Я буду трохи прискорювати таку тему цю. Якщо подивитися в наш світ, як Бог все створив, є певні речі, які незмінні. Дитина, вона має народитися, правильно? Немовлята, вони приходять в цей світ, вони народжуються. Через певний час вони становляться дитиною. Дитина, яка росте, розвивається, але ще не сформована. Вона розвивається. Після дитини вона стає як підліток. Це молодь, вони також ростуть, і після молоді людина переходить вже як доросла людина. Тобто є певний процес зросління від немовляти до дорослої людини. Немовлята не може народитися, а на наступний день вона вже підліток. Чому? Тому що є процеси, які формуються в неї, вона росте, вона розвивається, і на все це потрібен час. Також само, якщо людина приходить до Бога, вона стає як духовне немовля. Вона не може багато про що думати. Її потрібно наставляти, їй потрібно про неї піклуватися. І для неї просто сказано, як новороджене немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього зрости на порятунок. Біблія каже для немовлят, які є в церкві, бо такі люди є. Я аналізую себе в першу чергу, що якщо ми хочемо зростати, ми маємо полюбити Слово Боже. Чисте словесне молоко. Полюбити Слово Боже і розвиватися в ньому, і воно дає нам силу рости далі, розвиватися далі. Якщо є в церкві немовлята, духовні немовлята, це стандартний процес. І людина має від нього пройти до дитини, до підлітка, до мужа або ж до сестри. Тобто є процес. Дуже добре, коли дитина росте і розвивається, ми це бачимо, що дитина починає говорити, починає ходити, починає вже їсти тверду їжу. Але проблема, коли маленька дитина, вона не розвивається. І це проблема. І ми бачимо, ми кажемо, в чому так? Ми йдемо до лікарів, ми задаємо питання, але є проблема. І так само, на жаль, в нашому житті в церкві Є духовні немовлята, які мали вже бути мужами або крепкими сестрами, а вони ще немовлята. Тобто, іними словами, якщо мені 24, я вже маю бути як духовно, як підліток, маю нести певну відповідальність, а я немовлята, я не росту, я не розвиваюсь. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми маємо рости, ми маємо розвиватися і допомагати людям, які розвиваються, які живуть. І в цьому нехай нам Господь допоможе. Є також інша, це юнаки. Про юнаків сказано: пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного, пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Так сказано до юнаків. Якщо ми подивимось на ознаки юнаків, вони енергічні, вони вже можуть нести відповідальність, вони сформували свою особистість. І коли я кажу про енергійність, у них є сила робити, в їхніх руках є сила щось робити. Колись брат Юра, він завжди казав таку фразу: якщо очі не блищать, діла не буде. Якщо є яка робота в церкві, твої очі не загорілися в тому, щоб її зробити, діла не буде. Але якщо твої очі горять, якщо вони блищать, буде діло і буде робота. І дуже згадую особливо цю історію про юнаків, це коли ізраїльський народ він виходив з Єгипта, і вони мали увійти в ханаанську землю. І туди ввійшли юнаки, які мали очистити цю землю від язичників, мали зробити всю цю роботу, яку їм дав Господь. І дивлячись на це, я розумію, що Господь використовує дуже сильно юнаків, які мають енергію, які можуть нести відповідальність, які розуміють, де право, де ліво, де добро і де є зло. Але якщо подивитися в духовному житті, то сам юнак – це внутрішнє твоє відчуття. Приведу один приклад також із Біблії. Якщо ми подивимося знову ж на ізраїльський народ, там був один із мужів, якого звали Халев. Хто пам'ятає такого? І коли ізраїльський народ увійшов у землю, яку вони мали очистити, залишилось одне місто на горі, яке ізраїльський народ обходив стороною. Чому? Тому що там знаходилися велетні. Люди великі, люди войовничі, які могли побити, і їх всі боялися. І в Писанні сказано, що Халев разом з молоддю, вони прийшли до Ісуса Навина, і він прийшов до нього і каже: дай мені цю гору спадок, я піду і я звільню її. Якщо ми дивимось, Халеву було 80 років. Чуть більше, так? 80, так? Ілі... <laughs> І ще раз? 85 було, дякую. 85 років людині, і він приходить до Ісуса Навина, каже, я піду, я зроблю це. І написано, він сказав, що в моїх руках є сила, я маю ще міць це зробити. Якщо ми подивимось, людині 85 років, і він іде разом з молоддю і робить, і знищує це місто, і бере його спадок. Те місто, яке всі боялися, він бере і він це робить. Чому? В його руках є сила. І про юнаків я так подумав, якщо подивитися так фізичними очима, молодь, вона має силу. Але якщо подивитися духовними очима, то є такі люди, яким за 60 або за 50, але в них всередині є бажання служити Богу. Є бажання служити Богу. Я згадую, у нас в церкві були брати і сестри, які були старші за мене, поважні, але вся молодь тягнулась до них по одній причині. У них був юнацький дух всередині. Вони запалювали нас своїм бажанням служити Богу. Їм було 60 або більше, і ми з таким завзяттям дивилися на них, як вони співають, як вони поливають квіти, як вони щось роблять. Ми з завзяттям дивилися і ми запалювалися цим. Чому? Всередині в них був юнацький дух. І я дивився на це, і я радів. І також в нас в церкві є таке. Коли був табор, брат Льоня, він з цими ватами крутив, діти його оточують. Я дивлюсь на це і розумію, що для Бога немає різниці в віку, але є бажання служити. І брат Льоня крутить, діти його оточують рядом, брат Рома, поруч брат Данік, поруч брат Ігор, і всі трудяться. І молодь, коли я дивився на це, я розумів, моє серце горіло, і я радів. Чому? Я бачив всередині їхнє бажання служити. І дуже важливо, брати і сестри, щоб у кожного з нас було це бажання, незалежності від віку, щоб всередині горів вогонь для служіння. І це запалює тих навколо нас. Нехай нам Господь цьому допоможе. І пам'ятай Творця Твого за дні юності твоєї, поки не надбігли важкі дні і не прийшли роки, про котрих ти будеш казати, немає мені доволення в них. Це було написано в книгі Еклезіаста. І якщо ми подивимось на ці слова, ми розуміємо, що прийдуть часи, коли ми вже не зможемо робити стільки, скільки ми робили зараз. І якщо запитати у багатьох із нас, ті, хто постарше, якби вернути час назад, ви що б змінили? Я впевнений, ви б сказали, що ви б змінили.
Ви б набагато більше служили Богу, набагато більше робили. Чому? Тому що ви розуміли і в вашому серці продовжує горіти цей вогонь для служіння Богу. І дуже важливо, щоб ми цей вогонь передали дітям, підліткам, які йдуть на нас, тобто, щоб ми росли далі. Третя категорія, про яку ми коротенько пройдемо, це мужі або сестри. Це ті люди, які вже дорослі, вони зрілі. Діяння 13 глава, 22 вірш каже: «Відкинувши його, настановив їм царем Давида, про котрого як сказано, свідкуючи, знайшов я мужа до серця мені, Давида, сина Єсеєвого, якого завершить всі бажання мої». Це кажеться про Давида. І кажеться, що Бог, Господь, Він знайшов його як мужа по серцю своєму. Чому? Тому що Давид робив те, що угодно було Богу. Мужі або сестри – це ті, які вже зрілі, яких вже немає, знаєте, таких моментів, що я це робити не буду, я це не хочу, мені це не подобається. Вони не такі, тому що вони пройшли цей момент взросління, і вони знаходяться на цій стадії. Я подивився так ознаки мужів, і я виніс для себе дві такі основні. Це стриманість і мудрість. Якщо що, ми можемо додати більше, там, смиріння, доброта і так далі. Але я взяв для себе дві основні – це мудрість. Тому що муж або сестра, які вже доволі багато в вірі, вони мудрі. Якщо взяти мене і якогось старшого брата, наприклад, брата Ігора, і почати з нами спілкуватися, то буде помітно, що у брата Ігора набагато більше мудрості, більше досвіду, чому він прожив набагато більше, аніж я. І в кожній із цьому є моменти, що ми маємо бути мудрими. Мудрими, і наша мудрість має передаватися. І подивитися, якщо дуже уважно, брати і сестри, про те, що ми проговорили, про те, що є декілька моментів, це немовля, юнаки, мужі, є негативні сторони. Як я вже сказав, це те, що коли ми не показуємо на цей вік, тобто мені 24, я вже маю бути як юнак, трудитися для діла Божого, а я не хочу цього робити. Я кажу, навіщо це мені потрібно? Я не хочу трудитися, мені проще прийти і уйти. Але є моменти, які дуже важливі, тому що є мудрість, яка дана нам Богом. І інколи, на жаль, є такі моменти, коли ми, як віруючі, ми робимо великі помилки. Я назвав це так, іноді християни бувають мудріші за святого Бога. Інколи ми буваємо мудріші.
Ми прочитали багато раз Біблію, ми ходили на багато зібрань, але ми так помиляємось на простих речах. Ми можемо робити плітки, наговори, обмови за спиною. Якщо у нас має бути ревність по служінні Божому, ми можемо сказати, я не маю часу на молитву, в мене багато справ, тобто немає ревності. Якщо я можу взяти якусь відповідальність в служінні, я не беру. В церкві стільки людей, хай хтось візьме, не я. Якщо я відношусь до служіння, потрібно взяти якесь служіння, а я кажу, для того ми вибрали пастора, є брати, мене не чіпайте. Тобто, якщо ми дивимося на цю сторону, це є негативна сторона. Негативна сторона, яку ми можемо показувати, в якій ми можемо помилятися. Господь дає нам мудрість, щоб ми проходили моменти росту, які мають бути. Ми маємо пройти ці моменти росту. Коли ми прийшли до Ісуса Христа, ми були немовлятами. Ми стали дітьми, ми стали деякі підлітками, деякі стали дорослими людьми, мужами, сестрами, які вже багато років в вірі. Але кожен із нас має розуміти, що ми можемо помилятися в цих простих речах. Ми маємо нести відповідальність перед Богом і перед собою, щоб цього в нас не було, щоб ми розвивалися. Але мудрість, яка згори сходить, по-перше, чиста, потім смиренна, невибаглива, слухняна, виповнена милосердям і гарними плодами, безстороння та нелукава. Це є мудрість, така, яка має бути. І якщо я дивлюся, я кажу, що я вже доросла людина, і я маю мудрість, моя мудрість має бути такою. Я маю представляти Христа. Моя мудрість має бути такою. Якщо я підліток, і мої руки, вони не служать Богу, то я маю проблему, чому я проживаю свій золотий час даремно. Якщо я немовля, я маю сконцентруватися на те, щоб рости і брати це чисте словесне молоко і розвиватися в цьому, щоб я став дитиною, став на крок зросліше, щоб я став підлітком на крок зросліше, я став дорослою людиною на крок зросліше. І дуже важливо, брати і сестри, щоб ми рухались до цього, щоб ми не залишалися на тому рівні, на якому ми є. Чому? Тому що це є постійний рух, постійний розвиток. Попереду ми ще поговоримо про 4 такі моменти, Це вже на наступних проповідях ми казали трохи про слугу, будемо говорити про воїна, про раба, будемо проговорити про цих людей про других проповідях більш детальніше. А ось сьогодні я хотів, щоб ми подивилися на всі ці моменти, щоб ми розуміли, що церква – це є церква Ісуса Христа, ми всі різні. І в церкві є, були і будуть немовлята, будуть діти, будуть підлітки, будуть дорослі люди. І кожен із нас має, знаєте, як я називаю, ми маємо відповідати своєму вікові. Ми маємо відповідати і жити так. Якщо я підліток, я маю служити Богу. Не тому, що мене хтось змусив, а тому, що моє серце горить і палає для Бога. В Писанні сказано про одного із підлітків, що він прийшов до Христа і сказав, що мені зробити, щоб мати вічне життя? Що йому сказав Христос? Зроби те і те, заповіді виконуй. Я виконав з дитинства, одного тобі бракує. Піди, продай все і приходь до мене. Він не пішов. Він прилепився до того земного. Інколи я розумію, що підліткам, молоді дуже важко прийти і служити. Чому? Тому що те, що в світі набагато цікавіше, аніж тут, воно набагато привабливіше. Але коли дорослі люди, дорослі брати і сестри, вони мотивують, вони підтримують. Коли я дивлюся на них, я бачу в них палкі очі, які горять до служіння, я розумію, я хочу так само йти. Я розумію, мені потрібно рости, приймати служіння і так далі. Будемо молитися, брати і сестри, за дві речі: за мир в нашій країні і за те, щоб Господь допоміг церкві розвиватися. Не стояти на місці, а розвиватися, йти вперед. Мені в першу чергу, щоб я проаналізував, подивився, на якому я маю бути рівні і на якому я зараз. І якщо я на рівні, на якому я зараз, не відповідає той рівень, на який я маю бути, я маю молитися, щоб Бог благословив мене і допоміг мені йти на той рівень, на який я маю бути, відповідати той вік, на який я маю бути. Давайте станемо на наші ноги, помолимось, подякуємо Господу.